Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас вже на календарі 6 вересня. Провели відкачку меду на пасіці, позабирали весь мед. Ну як весь мед, позабирали мед так якби товарний з третіх корпусів. Гнізда поскорочували, позалишали десь на 6 рамок, десь на 5 рамок дадановських. Бо в мене магазинна система, ну але я кажу в розчоті до дадановської рамки. Получається, як з магазинних, то 12 рамок, десь 12, десь 10 рамочок. І буду сьогодні розставляти полоски від кліща вароа. Ось користуюся такими полосками. Це китайські полоски. Використовую вже їх не перший рік. Ефективність мені подобається. Кліщ від них сипеться. Це я першу обробку буду проводити. Зараз покажу, як я це роблю, як я даю полоски, скільки я даю полоски. Ця полоска не йде ціла на вулик, дається половину полоски. Ставлю задню частину вулика. Ну, в подальшому відео, де ти дивитися, побачите, як я це все роблю. І заодно буду робити загодівлю вуликів, бо вулики ще не кормив. Буду робити перший раз загодівлю цукровим сиропом. Ось такі кормушки. Придбав собі такі лотки. Бо пробував, користувався кормушками, там 1,5-літровими. Получається багато часу для загодівлі. А ці кормушки ефективні, заливаєте зразу 5 літрів і бджоли забирають, не треба багато часу забирати. Залив за день 5 літрів, бджоли з'їли за сутку, на другу сутку приходите, заливаєте ще, вулик закормлений. Бо я користувався минулими роками кормушками Дудника 1,5-літровими. Це було багато часу забирало. Я кормив там тиждень часу як мінімум. Ось тут я взяв такий плотик, зробив їм, щоб бджолка не тонула. Це підстилка під ламінат. Ось така вона має зверху ребра, вирізав по розмірі. Все вона сюди заходить. Ця кормушка 5 літрів заявлена, ну, поміщається 5,5 можна залити. По цей бортик є. І все, зараз будемо все проводити. Дивіться, має бути відео вам цікаве. Так, друзі, всі вже 7 вуликів обробили, дали полоски, дали кормушки. Тепер показую на наглядному прикладі, як я це роблю. Так, відкриваємо вулик. Ми його скоротили. У нас тут є, зараз подивимося, скільки рамочок. Ну, всі всюди має 6, 2, 4, 6. 6 рамок. Все, у полосці ми зробили дирочку, щоб можна було її повісити. От так, зараз показую ось. Бажано голими руками не брати полоску так сильно. Ну, стараюся легенько її брати, щоб це і хімія все-таки. От, беремо на сірничок.
Все. І вішаю я її з задньої сторони вулика посередині, між рамки. Просто беру, засуваю між рамочки цю полоску. От, все. Засунув. І тепер вона в мене тут знаходиться 7 днів. Ці вулики, ну, тут досить сильний вулик, даю я по цілій полосці. Є вулики, наприклад, слабші, там шестирамочники, на даний момент зараз там 3 рамочки. Ну, літом було 6 рамок, зараз 3 рамочки. Туди я даю пів полоски. Все, тому я говорив, що десь даю пів. Наприклад, тут би зараз було 4 рамочки, я би дав пів полоски. Тут сильна сім'я, даю цілу полоску. Так, далі. І зразу одночасно я годую. Оці лотки ставимо зразу, просто ставлю підкришник, ставлю лоток зверху, ставлю так посередині. Все, беру зараз каністру з сиропом. Це каністра 5-літрова, стандартна, то ще 4-5 літрів зверху, повна під горло. Все, і заливаю сюди я зразу 5 літрів сироп. Сироп я роблю 1 до 1,5. На 1,5 кг цукру літру води. Для того, щоб бджоли менше його вітрили. Ну, сироп стандартний на зиму. Оцту я не даю нічого. Просто цукор, вода. Довожу воду майже до кипіння, ну там приблизно, щоб починали ті бульбашки з дна. І все. І мішаю. Бочку маю таку приспособу, зразу роблю велику кількість, щоб не робити це багато. Все, 5-літрова каністра пішла повністю. Тепер даю я планочки. Любі огризки, щоб бджола просто могла попасти під плівку, холстик. Отак. Накриваю холстиком. Бджола буде мати прохід, бо планочка не дасть лягти повністю рівно на бортик. Буде піднімати, горувати все-таки. Все, і накриваю. Криша. Дах. Точніше там говорити по-українськи, бо деколи ще пролітають російські слова. Стараємося говорити по-українськи. Все. У мене є вентиляція, але вентиляція доволі маленька, що там не пролізе не оса, не бджола. Ось, таким чином. Де слабенька сім'я, даю пів полоски, де сильна сім'я. Ну, як рахувати сильна сім'я? Я рахую, сильна сім'я — це є 6 рамок на даний момент. Я скорочую, я не залишаю більше 6 рамок. У мене всі вулики, це йде максимум 6 рамок. Дивлюся, що бджоли менше, даю 5 рамок. Дивлюся, що бджоли взагалі мало, 3 рамки. Я не стараюся лишити більшу кількість рамок і годувати. Виходить, що бджола зношується, вона бере багато сиропу, розкидає його по всіх рамках, потім збирає. І це я вважаю, що це не рентабельно, не мудро. І роблю я так. Ну, кожен приспособився до свого способу. Я таким способом вже користуюся, ну, знаю, весь час.
Просто от доробляю кормушки, які додаю нові. Собі просто упрощую систему. Годував 1,5-літровими кормушками, тепер почав кормити 5-літровими. Пробував всякі кормушки, і турецькі, там 3,5, і 3 літри. Хороші, ну 3 літри з кожного дня треба залити. Ці, виходить, я годую десь в районі там 12, 14, 15 літрів. Ну, 15 цього року вже буду практикувати не давати. 12-13 літрів це гора. На 6 рамок достатньо хватає. Бо минулі роки я годував там майже по 17 кг, ну 17 літрів, я по розрахунку на літри. 17 літрів давав. Бували винятки такі. Ну, в загальному це 15 було 90% пасіки, 15 літрів. І виходить, дуже багато рамок ще залишається весною з цукром. І ну, це просто, я думаю, що нерентабельно годувати. І цього року начну, попробую на 12 літрів давати. 12-13 максимум. От такі процедури. Все, далі я також проводжу обробку. Це на сьогодні 6 вересня. Пізніше полоски будуть знаходитися в вулику 7 днів. Після 7 днів я забираю полоски, не більше, не менше. Бо до 7 днів виходить, що властивості ще амітразу залишаються на полосках. Після 7 днів це не потрібно, бо виходить, що кліщ привикає до того і він вже потім не діє. І подивлюся зараз, почищу днище. У мене є, ну, не знаю, хто дивиться мій YouTube, у мене пластикові днище, ось такі. Зараз протру їх від крошки, щоб подивитися на контроль кліща, чи є там кліщ, чи немає кліща. От. Як буде кліщ, буду ще обробляти, буду обробляти там кислотою щавлевою або біпіном. Ну, біпіном, я думаю, все-таки, що я ще раз буду обробляти, бо цього року тільки обробляв тільки два рази. Обробляв полосками ще весною і серед літа обробляв щавельною кислотою. Розводив щавельну кислоту на воді і проливав бджіл. От, що там ще розказати таке. Контроль, я думаю, що це буде, ну, цей лоток на ціле днище. У мене майже на всіх вуликах стоять такі днища. Це хороше днище, ну, ціна його просто на даний момент висока. І тому не всі дна я поставив. Отак. Далі проводжу годівлю всієї пасіки. От таким способом ставлю полоски. Отака сьогодні робота. Далі приїду на другий раз, покажу, знімлю відео коротеньке, покажу, скільки з'їли, як з'їли, чи з'їли, чи не з'їли. У нас же на даний момент зараз було сьогодні вночі було десь градусів 5-6 градусів по Цельсію тепла. Не знаю, наша дуже швидко взялася осінь, дуже Ну, дуже швидко все почало. Було літо тепле-тепле, ще 30-го копалися на озері, а вже там 2 вересня у нас, можна сказати, приморозки від того часу. Там було вже 5-7 градусів тепла. Це великий ривок, скачок по градуснику. Ось, думаю, що мають брати. Отаке відео. Получилося коротеньке, якщо щось згадаю, додам. Все, наразі завершую відео.